П'ятниця, шістнадцяте серпня. Бог несподіванок. Для людей це неможливо, а для Бога все можливе. Євангеліє від Матвія дев'ятнадцять двадцять шість. Розповідь про Воскресіння свідчить нам про Бога несподіванок. Порожня могила свідчить про Бога несподіваних благословень. Наш Бог здатний зробити неможливе можливим. Уявіть собі таку картину. Сонце підіймається над Єрусалимом, забарвлюючи горизонт в яскраво-червоний колір, і дві Марії поспішно прямують до місця поховання Ісуса. Двох жінок, які поспішають тихими брукованими вулицями того недільного ранку, спонукає не надія, їх спонукає почуття обов'язку, відданість справі. Вони прямують до могили, щоб віддати, нічого не сподіваючись отримати натомість. Востаннє, коли вони бачили тіло Ісуса, воно було побите, поранене, безсиле, кровоточиве. Ісус не дихав, його серце не билося, його тіло було холодне і нерухоме. Дві Марії просто робили те, що мали зробити. Ми також покликані віддавати, не чекаючи подяки. Ми покликані бути добрими, служити тільки тому, що цього вимагає Бог. Є випадки, коли щось потрібно зробити тільки тому, що це необхідно зробити. Коли ми так чинимо, Бог це зауважує. Він знає про наше посвячення, Він бачить наше вірне служіння. Коли дві Марії підійшли до могили, Бог був готовий зробити дивовижне. Він – Бог сюрпризів. Камінь був відвалений, могила була порожня. Христос воскрес. Жінки робили звичайну справу, а стали першими свідками порожньої могили. Вони першими побачили чудо Воскресіння. Вони були першими, хто засвідчив про воскреслого Христа. Коли ми виконуємо свій обов'язок, Бог приємно дивує нас. Коли ми безкорисливо робимо те, що необхідно зробити, Бог готує для нас дещо чудове. Він пересуває каміння на нашому шляху, Він відкриває перед нами можливості, Він творить несподівані дива. Більшість чудес стається тоді, коли ми найменше їх чекаємо. Вони стаються, коли чесні мужі віри посвячено прямують за Христом, чого б це їм не коштувало. На шляху таких людей Бог несподіванок усуває каміння. Сьогодні я закликаю вас шукати Його несподівані благословення у вашому житті.